Всім привіт! AutoMarket Rivne хоче показати вам таку дубль-кабіну борт. Це в нас Mercedes Sprinter, 16 рік, ціна його 21 900. В дуже гарному стані, в такому красивому кольорі. Рама вся ціленька, гарненька. Також всі чотири колеса в прекрасному стані. Має фаркоп. Борт ціленький, гарненький. Тут також все гарненьке, ціленьке. Іде він у нас семимісний. Салончик в ідеальному стані. Руль ідеальний. Ось така от мультимедіа. Кондиціонер, клімат-контроль. Двигунчик іде у нас 2,2 дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Ось такий от красень. Також є в наявності. Абсолютно однаковий такий ще один. Або є на вибір інші дубль кабіни. Все, всім гарного дня.